Інколи дивуєшся, які, ну, бувають люди і які в них принципи. Вон, подивіться. Хтось вирішив наказати людину за те, що вона так припаркувалась. Ще й дворник йому поламав. От мені цікаво. Отут теж став. Його теж наказали чи ні? Чи тільки є сила наказати якогось дідушки, який приїхав на москвичу? А цього вже стрьомно, да, наказувати йому покласти? Або цим машинам. Саме його треба було наказати. От цікаво, якщо б, наприклад, він попав би, ну, наприклад, в рай, що Бог теж його наказав би за те, що він неправильно там в раю поставив, не знаю, з тим свою машину. Чи як? Як це працює? Чому люди, ну, типу, такі, навіщо вони наказують? Ну що, Бог якийсь чи що? Вирішив я провчити якогось дідушка. Це ж, ну, типу, показник культури, чи ні? Чи я помиляюсь, чи правильно робить? Треба наказувати, і от всі, хто так паркується, треба їм бити машини, мусор висипати і так далі.